Трошки пізніше на трапезі, так?
Так. Так, так.
Юлік!
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо, громаду.
І Андрій Заліско, вашій увазі, ваші оплески!
Я... Дякуємо, дякую, громада дорога, грецька, українська. А, трошки вам піднімемо дух, настрій, правда? Сьогодні можна і треба. Як би там не було, наші військові завжди кажуть, ви маєте піднімати дух, патріотизм нашим людям за кордонах. Тому що хлопці, будем жити! Підспівуємо, громада! День новий дарує нам земля і дає мені надію вона на добро, на тепло, на любов. І земля твоя засяє знов. Що є в світі краще за життя? Заспівайте, як співаю я, про добро, про тепло, про любов. І тільки перемога буде знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Всі хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Підняли руки, Україна! Не корися долі в час війни, допоможе нам усім завжди. І добро, і тепло, і любов, і тільки перемога буде знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Ану всі, хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Гей! Дякую кожному із вас, дякую, хлопці, дякую, дівчата, тільки заради вас, заради матерів. Наші хлопці будуть жити, любити і боронити кожного із нас. Слова знаємо. Підспівуємо площа. Площа українська. Греції! Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов Будем боронити, хлопці, будем жити, будемо любити і життя, і любов будем боронити. Підходьте, хлопці, дівчата, сюди. Хей-йоу! Слава вам, друзі! Слава вам, дівчата! Ви наші! Ви тих, ви ті, хто ми любимо і заради кого живемо. Є така наступна пісня, вона пов'язана з Грецією. Я... Колись вона почала, дала мені старт далеких дев'яностих. Я був в Маріуполі, там є, хто знає, дуже велика громада грецька. І коли я зустрічався там з людьми, вони завжди казали: Андрію, цю пісню треба обов'язково заспівати в Греції. І я сподіваюся, що цю пісню я заспіваю в цьому році тут, в Афінах, а наступною, і ще в кінці цього року я дуже хочу її заспівати в Маріуполі. Сеп'я парігор'я, а по-нашому «Знайди мене, знайди». Але, шановні друзі, українці, давайте піднімемо руки, зробимо українське море в Афінах, не соромимося. Сьогодні свято. Не соромимося, друзі, підняли ручки, дівчатка. І там хто біля церкви, підняли, підняли всі ручки. Хто сидить? І зі мною грей! Най-най-най. Сеп'я парігоря, наїзі кардя. Ще не всі? Добре? Прозорі хвилі на золотий пісок, і ти одна в Афінах із зірок, така вродлива і грішна, і свята, душа п'яніє від тебе без вина, без вина. Знайди мене, знайди, впізнай мене, впізнай, ти станеш назавжди моєю, так і знай. Візьми усе, візьми, відкрий дорогу в рай, та тільки наче сни, раптово не зникай. Підняли ліву сторону.
Тобі дарують все золото землі, у твоїх ніг султани й королі. Але ти шукаєш не гроші, а любов. І це всі знають, ти чуєш знов і знов, знов і знов. Знайди мене, знайди, впізнай мене, впізнай, ти станеш назавжди моєю, так і знай. Візьми усе, візьми, відкрий дорогу в рай, та тільки наче сни, раптово не зникай. А де Україна? Підспівує. Знайди мене, знайди, впізнай мене, впізнай, ти станеш назавжди моєю, так і знай. Візьми усе, візьми, відкрий дорогу, та тільки наче сни, раптово не зникай. Знайди мене, знайди, впізнай завжди. Візьми усе, візьми.